Трішки по-іншому у нас зробили, бачите, біле сухе. А раніше було повністю все біле сухе, повністю здання це поміщення. А зараз пиво, Аврора. Мені зручно, що Аврора поруч. Ну, в Сільпо теж по відстані однаково, але там ці лестниці туди-сюди. Ну і там більше людей, тут менше якось. Класно, що зробили. Мені подобається цей магазинчик. Я взагалі люблю всі такі товари для дому. Дивіться, ціла алейка е, з акацій вже осипається. Ну, у нас дощик пройшов. Осипається. Пахне так все прекрасно. Скоро почнеться ця жара. Боже, як я не люблю жару. Ух, яка акація велика, висока. Клас. Це, напевно, тільки я цих роздивляюся, да нюхаю. Всі якось ідуть, їм пофіг та акація. Цвіте вона чи не цвіте. Ні, ну якщо цього не помічати всього, то навіщо тоді й жити? Для чогось вона цвіте, щоб ми раділи, дивились, насолоджувались, відволікались. Мене хоч щось відволікає. Клас. Така ароматна вона. Незручно, бо в одній руці у мене сумка. Вийшла за продуктами. Щось мене потягнуло на, на це авокадо. Плюс ще акція. І так якось я себе налаштовую. Думаю, о, там вітаміни, всякі мікроелементи. Бо я ще той любитель вітамінів. Мене не заставить ні мед їсти, ні, ні те, ні се. А зараз я себе вже вимушено змушую хоч авокадо з'їсти, бо так не знаю що. Нічого не хочеться, от чесно вам кажу. Ні риби, ні м'яса. Оце окрошку б, мабуть, я їла. Ну, поки не хочеться мені її робити. Лень, короче. Може, сделаю, може ні, не знаю. Надо, щоб гарний апетит розігрався.